На наших хлопів. О, найважніше, що плескають хлопи. Ну, сидять футболісти, вже такі відомі європейські футболісти,
Ну, я знаю це.
ті, які будуть йти на пенсію, вже завершується їхня футбольна кар'єра, а ви знаєте, вони зазвичай дограють ще рік-два, щоб заробити гроші в багатих країнах. Сидить, чекайте, Шевченко, сидить Мессі, сидить Алонзо, сидить Рональдо і чекають, щоб подзвонили їхні агенти. Ну, до Алонзо дзвонить агент, той піднімає трубку, агент каже: слухай, чудовий контракт в Об'єднаних Арабських Еміратах. 2 роки, 7 мільйонів доларів зарплата, погоджуйся. Все, супер. Роналдо трубку піднімає, йому кажуть: слухай, Сполучені Штати Америки, 3 роки, погоджуйся, все прекрасно, умови дуже добрі, з можливістю продовження контракту, все класно. Мессі піднімає трубку, слухає свого агента, слухає, слухає, кладе трубку і питає: хлопці, а хто така Королевська?